Усім привіт! Сьогодні у нас буде гречка з вершковим маслом та соусом песто. І зіронькою нашої страви шматочками восьминіга в соусі маринара. Усім смачного маринара. Угу. Так, розпочнемо. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Так. Що ж, а ми зупинилися на десятій серії «Битва кулінарних класів». І у нас перший, хто прийшов із команд, які повністю не виграли, це Зірочка, королева дімсамів. Я вже... <laughs> Я вже вболіваю далі. Ми продовжуємо дивитися це шоу. Причому, на хвилиночку, вона продала найбільше страв з усіх. Найбільше. І судді домовилися, що якщо буде під, вил... під питанням людина, яка продає найбільше страв, продала найбільше страв, і вона не буде в команді, яка продала найменше загалом, то її одразу пропускають. Тому її одразу пропустили. Що я можу сказати? Сподівання на вого восьминога не дуже справдилися. В чому причина? Він трошечки зажорсткий. Восьминога треба готувати довго. І, скоріш за все, його трошечки так похапцем промили, тому що я відчуваю пісок. Це найгірше в морепродуктах. Та що ж ти з ними прощаєшся? Хтось іще з них залишиться, можливо. <laughs> Так, Неаполі також уцілів. Ну, залишився живий. Останнє місце посяде, очевидно, Едвард Лі. Там стояли два болванчика, які, ну, давайте так, можливо, вони робили дуже величезний вклад в усе-усе, але їх майже не показували на шоу. Тобто це очевидно, що тих, кого найбільше нам показують, то і пройде. Нащо б нам їх показували?
Ну, вони хитрющі. Тобто ця команда, вона поступалася всім іншим командам, буквально там не набагато, але програвала. Вони були на останньому місці. Вони кардинально змінили підхід. Тобто вони такі, що у нас багато і що б могло зацікавити наших клієнтів. Ікра. Тепер у всій локшині буде ікра. <laughs> Ну і змінили, звичайно, стейк. Підійшов до жінок, напевно, ви виснажились. Хрущ. Не рекомендую. Восьминіжок в соусі маринара. По-перше, це був старий кальмар. <laughs> Це відчутно. По-друге, дуже погано виконано. Тобто, дуже погано оброблений. Гречка, звичайно, без жодних питань і сумлінь. Гречка, якщо її правильно приготувати, ще й з вершковим маслом, це неймовірно смачно. Правильно сказав мужчина, головне, що я зустрів тут правильних людей, цікавих. І за це я вдячний. Зв'язка тепер є в усьому кулінарному світі. <laughs> Так, вісімка кращих, які прийшли. Угу. Що це? Грає музика. Супер схожа на Термінатора. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Хто дав шефу Ану жахливий зелений костюм? Хто ця людина? Геть її з проекту. Жахливий стиліст. Йому зовсім не личить цей колір. Та й сам по собі він досить дивний. Костюм. Не шеф Ан. Стоп, стоп, стоп. Давайте я пришвидшу, бо якщо кожен учасник буде виходити під пафосну музику і при цьому. Зустрічайте Чхве Хан Сок, біла ложка. А скоріш за все це так і буде. Угу. Ох, учасник. Все ще їх називають спочатку ім'я, потім його прізвище, тобто там потрійня зірка. Дайте зрозуміти правильно. Мабуть, вони ще не досягли того рівня, коли можна казати їх ім'я одразу, без ось цієї приставки. Бо шефиня Чу, шефиня Чу. У неї немає приставок, хоч вона і називає себе, наприклад, королевою китайської кухні. Да, вони все ще на... вони навіть на початку не називають їх імена. Так і не дізнаємося, мабуть, у багатьох чорних ложок. Бо, ну, очевидно, що, скоріш за все, виграє біла ложка. Може, це буде як з кітелями. У нас же кітели, здається, це сім учасників. Хоча я точно не пам'ятаю.
Мені цікаво, наскільки популярним є залізний шеф. Новий сезон вже вийшов майстер-шефа. А що ми будемо дивитися наступним? <laughs> Не хочу видавати YouTube. А якщо так. Угу. Ні, все ще не видало залізного шефа. Тільки кращий повар Америки. Майстер-шеф. М-м-м. Ну, скоріш за все, це щось трошки інше. Угу. До речі, я раніше, як сліпко, не бачила цілої плашки ейч бі о на Мегого. Як виявилося, вони монополісти саме контенту від ейч бі о. Тобто вони заключили контракт, інша платформа майже не береться за них. Тобто, можливо, якийсь там один-два фільми, але в більшості це весь-весь контент піде на Мегого. З одного боку, це супер класно, тому що, в принципі, ейч бі о це дуже крута компанія, телеканал, і проекти там в більшості ті, які б мені хотілося подивитися. <laughs> Тому у нас також будуть на перегляді вони. Але, але інші, звичайно, мене інтригують трохи більше можливості, наприклад, коли ми можемо подивитися на тих платформах, яких у нас взагалі немає. Ну, наприклад, Amazon у нас є. Amazon у нас в Україні, якщо що, є. Не знаю, як там з озвучкою і субтитрами, скоріш за все, там тільки субтитри, але все ж Amazon у нас офіційно є представництво, тобто ми можемо оплачувати там підписку. А Disney Plus ні! І дуже складно знаходити Disney Plus. На Мегого, здається, там якісь проекти були раніше, але більше, мабуть, на... От давайте подивимося. Чомусь у мене Стала якась асоціація Світ ТВ з проектами Діснея по підписці. Давайте зараз подивимося, що у них там виходить зараз. М-м. М. Слухайте, Декстер у нас і на Нетфліксі зараз є. <laughs> М. Є величезна колекція дорам, до речі. Ось де можна дивитися дораму, окрім Нетфлікса, ще Світ ТВ. Е, є одна така проблемка раніше була, точніше. Це майже ніде було подивитися українською ліцензійно дорами. Ну, тобто, звичайно, що м- кружок вмілі ручки <laughs> є завжди. Так, не засуджую в жодному разі. Це популяризація продукту, це, ну, заробіток своїми знаннями, вміннями, тому це тільки лайк. Ну так, тут є купу дорам, звичайно, їх набагато менше, ніж, скільки їх тут, ну, до тридцятки всього. А, мабуть, давайте показати більше, скільки їх. Так, всього дві сторіночки на все-все-все Світ ТВ. Тобто, грубо кажучи, якщо ви закриєтеся і два поспіль тижні будете дивитися, можливо, ви передивитеся. Ну, давайте три тижні. Скоріш за все, передивитеся ці дорами. На Netflix, звичайно, набагато більше дорам. Дорами я обожнюю. Також тут у нас є, тут є китайські серіали. Угу. З мужчинчиками, знаєте, аля там легенда про щось то там. <laughs> Здається, це Китай. Ну, конкретно тут є приклади «Далекі мандрівники». Угу. Так, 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 але це все ще не Дісней. А Діснея щось я й не бачу. М-м. Це не вони. Значить, я десь щось сплутала. Тут в більшості це або йдуть якісь а, проекти. Ну, до речі, тут є ведмідь. Ось де його можна знайти. Ого, <laughs> ми його знайшли. Так, тобто, скоріш за все, вони співпрацюють з Apple ті ві. На «Вбиваючи Єву». Він також тут є. Ну, скажу так, Світ ТВ поступається по розмаху контенту, тобто у них в більшості це або серіали, які вже перестали бути на слуху, або ж це серіали, які і не ставали на слуху. Тобто у нас а, Скоріш за все, в США, Британії, можливо, а десь в Європі це були неймовірно популярні серіали або фільми, але у нас це на слуху не проходило. У нас якось оминуло популярність. Так, можливо, в мультиках буде? Да! Я так і знала, я так і знала, що у них в мультиках є. Так, перепрошую, мультики це, звичайно, добре. Але мене цікавить трохи інше. Да. Ви зрозуміли, про що я. Звичайно, що... А, так. Угу. Так, Маша, господи, роби переклад у голові. Зоряні війни. Давайте, що у вас є? Так, у них є Зоряні війни Скайвокер Сходження. І, і що? Ну, у них є всі частинки Зоряних війн. Угу. До речі, вони є, здається, і на Мегого. На Netflix не дивилася. Тут давайте перевіримо, до речі. Навряд чи там щось є, ну, тому що це все-таки конкуренти франшизи. Так. Да, на Netflix, звичайно, цього немає. <laughs> Здавалося б, чому це? <laughs> Зрозуміло. На Світ ТВ є, на Мегого зараз перевіримо. Тобто є на Світ ТВ, але в більшості це саме фільми. Серіалів дуже мало. Війна клонів і все. Да, тут теж є ціле-ціле-ціле наповнення по зоряним війнам. Угу. Тут так само війна клонів. Її у нас не відпускають. <laughs> Так. Ні, серіалів, на жаль, немає. Тобто, скоріш за все, Дісней просто не вийшов на наш ринок взагалі з серіалами. Ну, завжди, звичайно, на піратських, але не робіть так. Чекайте офіційного виходу у нас. Ех.
М. До речі, давайте одразу подивимося, що там у нас буде по виходам серій. Тому що все-таки битва кулінарних класів заінтригувала. Навряд чи це буде остання серія, бо я думаю, вони не завершували усе, там прям на восьмій серії. Я трохи зламала Netflix. <laughs> Він застряг на своїй плашці. <clears throat> Що ж, інформація, так. Так, у нас ще буде два фінальних епізоди, які вийдуть восьмого жовтня, тобто зовсім-зовсім скоро, на наступному тижні, у нас з'являться два останніх епізоди, одинадцятий та дванадцятий. Що? <laughs> Просто серій у нас взагалі-то ще, ну, виходить, дві. На два учасника. Що вони будуть готувати дві серії поспіль? Мені вже страшно. Ну, скоріш за все, вони будуть набирати команди із тих, хто вибув, і потім готувати. Як і скрізь на таких шоу. А, точно, це ж їх звичка. Тобто зараз вони розтягнуть цей епізод десь на половинку ще одинадцятої серії. В одинадцятій серії у нас почнеться змагання двох фіналістів і закінчиться вже в дванадцятій. Ага. Ага. Тут нам ще й умови дивні дали. Тобто буде один шеф, який здолає всіх і пройде в наступний раунд, і буде ще один, який буде змагатися прямо до останнього.
Тема цього раунду – приготуйте своє життя. Не треба тут шуткувати, що я приготував прісне. Або та я приготувала П Т Т. Ні. Ви будете готувати щось смачненьке, я впевнена. Так само я, скоріш за все, для себе приготую. А що б я приготувала? Цікаво. <laughs> Можна подумати. Дівчинка, готуй смачнюні тім саме. Найсмачніші в твоєму житті. Ну, звичайно, надмірна історія. Ви уявіть, просто виходите, а вам там дають якийсь коржик і такий. Я приготував його, тому що у мене було дуже бідне дитинство. А ще у мене не вистачало коштів навіть на шоколадку, тому я готував собі ось такий коржик. Потім я йшов е, в якесь місце, там, де давали безкоштовно умовно вареничко на пробу. От йому давали, він брав це вареничко, намазував на коржик і їв. Звичайно, ми будемо це слухати п'ять хвилин мінімум, і всі будуть. Нікому це не треба. Бо це, звичайно, погано, це, звичайно, відображає певний, ну, певний осад на житті, потім у майбутньому. Ну, знову ж таки, це шоу трошки не про це.